Сьогодні дуже насичений день. Я розпочав зі зустрічі з міністром оборони Норвегії, щойно мав зустріч із міністрами оборони Німеччини та Королівства Нідерландів. також зустрівся з колишнім міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном, з яким я почав співпрацю після того, як став міністром України на Варшавському форумі безпеки ми представили на нашу думку ключові концепції, що стосуються оборони Європи, зміцнення сил, союзів і трансатлантичних відносин. і це саме те місце, де важливими є не лише питання Європи, а й трансатлантичні зв'язки. Я вважаю, що це одна з найважливіших конференцій такого типу. Дуже велика присутність міністрів і наших союзників, з більшістю з них сьогодні зустрічаюсь або я, або мої заступники. це момент великого наступу польської дипломатії та міністерства оборони у завданнях пов'язаних зі створенням систем Eastern Shield чи Істерн Sentry, як якби ми це не назвали. Захисту від дронів, ракет і порушень повітряного простору наших держав Сьогодні у Варшаві, яка є не лише столицею Польщі, а й столицею побудови союзу заради безпеки, зустрічаються найважливіші люди світу, відповідальні за безпеку, модернізацію армій, підвищення наших можливостей та навичок радує те, що останні тижні показали зміну не лише в настроях, але й у риториці президента Трампа та інших представників США щодо підтримки України. це добра ситуація, що демонструє. Що варто підтримувати Україну. Польща є ключовою в цьому процесі. Ми будемо продовжувати цю роботу важливими будуть не лише слова генерала Келлога, але й подальші рішення відносини й утримання цього курсу Якщо курс підтримки України збережеться, то він безумовно правильний. ми говорили про антидронову стіну своєрідний бар'єр проти дронів. сьогодні. Я обговорю це ще з комісаром Кубілюсом. це пропозиція Європейської комісії. Щоб країни східного флангу будували таку антидронову стіну, Польща долучається до цього через свої закупівлі та можливості використання сенсорів для виявлення, ідентифікації, наведення цілей і передачі даних до систем знищення. Це означає, виявити об'єкт і ліквідувати його. і така система має працювати на всій протяжності східного кордону ЄС і НАТО. з нас. якщо цим займатиметься лише одна країна. То інші залишаться дірявими і це становитиме загрозу для всіх. Тому я виступаю за спільну відповідь. і щоб програми Європейського союзу стосувалися не лише позик, а й грантів. Я про це говорив комісару Кубілюсу. Вважаю, що програму створення антидронового бар'єру має фінансувати європейський союз, адже це в інтересах усіх нас і при цьому ми повинні користатися досвідом України. Україна має найбільший досвід у виробництві дронів, а також у протидії та знищенні дронів. Саме тому я підписав угоду з прем'єр-міністром Шмигалем про підготовку наших солдатів, щоб вони набували навичок і могли вчитися у тих, хто щодня проходить це на практиці. Це правильний напрямок. співпраця з Україною для побудови антидронового бар'єру є ключовою. З пана генерала Луковського стратегія національної безпеки була розроблена спільно з президентом Анджеєм Дудою та бюро нацбезпеки. спочатку під керівництвом міністра Шівери, потім генерала Луковського. Вона була повністю погоджена бюро нацбезпеки. Це підтверджують, що найменше два факти. По перше, засідання урядового комітету з питань безпеки, яким я керую за участі представників бюро, позитивно оцінило цю стратегію. По друге, під час засідання уряду в липні, генерал Луковський як керівник бюро був присутній, і коли уряд одноголосно ухвалював стратегію безпеки. Він від імені президента республіки також підтримав її. стратегія була підготовлена на основі документів і вказівок, переданих президентом Анджеєм Дудою. Вона була результатом спільної роботи різних відомств і середовищ, але провідну роль відіграли матеріали від президента та його адміністрації. Тому мене дивує заперечення ролі президента Дуди, нинішнім бюро нацбезпеки. Дуди адже генерал Луковський та його команда підтримували цю стратегію це не є доброю ситуацією, коли немає прийняття вже розробленої стратегії. Я розмовляв про це з міністром Цинскевичем та його співробітниками. Ми завжди відкриті до діалогу й уточнень, але документи вже подані. і якщо потрібні роз'яснення, готові до подальшої розмови. Стратегія була скерована урядом до президента. Ми бачимо, що порушення відбуваються не лише над Польщею, кілька днів по тому. Естонія раніше можна румунія, країни Скандинавії, те, що відбувається в Копенгагені, на аеропортах Данії, дрони. Румунія ще які ми фіксуємо, можливо, навіть запущені з території Російської Федерації. Ми чекаємо підтвердження від Данії. розслідується походження цих дронів. але це очевидна загроза, яку Росія підживлює. Хотілося б, щоб простір держав НАТО не порушувався. Ми союз заради миру. Ми не прагнемо війни, Ми хочемо справедливого миру в Україні. Миру у власних державах і точно не прагнемо ескалації, але ми усвідомлюємо, мир можливий лише завдяки силі, силі наших армій, суспільств і союзів. Це три фундаментальні опори безпеки Польщі, Європи і НАТО. Або ми будемо сильними й готовими до найскладніших сценаріїв, і тоді ніхто не захоче нас атакувати, або ж станемо легкою мішенью. Я обираю перше бути сильним у союзі. Мати сильне суспільство і армію це наше завдання. Україна має свої погляди, ми свої. Ми говорили про 21 підтверджене порушення повітряного простору Польщі, все інше. Це скоріше припущення й аналітика. Тому я би заспокоїв. Але відповіддю на такі ситуації по всій східній фланзі є іст центрі, тобто вартовий сходу. Це операція НАТО. Відповіддю є антидроновий бар'єр Європейського союзу. Відповіддю є багаторівнева система протиповітряної оборони Польщі. тобто і НАТО, і Європейський Союз, але насамперед власні можливості Польщі. Це дуже важливо. Буде засідання міністрів оборони країн НАТО. Я вважаю, що рішення завжди має бути колективним не може бути так, щоб вирішувала лише одна держава. Адже з'являлася хибна інформація в деяких медіа щодо Польщі, я хочу це чітко пояснити. польща діє в межах НАТО, є відданим союзником, і всі рішення, які ми ухвалюватимемо, будуть союзницькими. Ця тема знову з'явилася на публічному порядку. Денному але жодного рішення на рівні НАТО ще не ухвалено. Появлялися блендена інформація в ніколих то Najwyraźniej y, wyjaśnić. Polska działa w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego, jest lojalnym sojusznikiem i decyzje, które będziemy podejmować, będą decyzjami sojuszniczymi. Wraca ten temat y, przynajmniej na publiczną agendę, ale żadnej decyzji w tej sprawie na poziomie NATO nie ma podjętej.